Дитячий театр «Задзеркалля». Молодша група. Гімнастика для ротика, тобто артикуляційні вправи. Регулярні артикуляційні вправи – це не просто забави, це важливий крок у розвитку мовлення вашої дитини. Від 4 до 6 років – це період, коли дитина активно освоює мовні навички, і артикуляційні вправи допомагають покращити вимову, чіткість звуків і здатність виразно спілкуватися. Чому важливо робити це регулярно? Постійні вправи розвивають артикуляційний апарат, що допомагає дітям правильно вимовляти звуки та слова. Це допомагає дитині правильно формулювати звуки, що є основою для грамотного мовлення. Коли дитина чітко вимовляє звуки та слова, це дає їй впевненість у спілкуванні з іншими дітьми і дорослими. І як результат, ви маєте краще розуміння і сприйняття мови оточуючими, легше освоєння нових слів та граматичних конструкцій, поліпшення самовираження і соціалізації. Тож не відкладайте на потім, почніть робити вправи вже сьогодні, і ваша дитина помітить результати дуже швидко.